Вітаю, сталкери! До релізу сиквелу тієї самої гри залишилося рівно півроку, тож, думаю, самий час щонеділі поринати в екскурс, де будемо досконально вивчати, а хтось згадувати лор Всесвіту, аби бути повністю проінформованими та озброєними знаннями до зубів, щоб впевнено вирушати у вирішальний бій 5 вересня. Тож сьогодні ми розглянемо питання усвідомлення, хто це та їхню ціль у Всесвіті. Також невід'ємною частиною їх діянь є поняття ноосфери, яке повз нас теж не пройде. Ну і врешті-решт, власне, друга катастрофа, подія, що передувала всім жахам та бідам в зоні. Тож традиційно несіть щось смачненьке, вмощуйтеся, не забувайте вліпити дружній лайкос та підписатися на канал, що для мене наразі є життєво необхідним, а ми починаємо. Отож, усвідомлення. До експерименту, що привів до другої катастрофи, це була просто група, але по факту це та сама група вчених, яка і є винною у всіх бідах та виникненні аномальної зони. Група займалася проведенням експериментів над ноосферою, однак після фатальної помилки, що призвела до другої катастрофи та утворення зони, цілі вчених змінилися. Усвідомлення зайнялося стримуванням потоків ноосфери і спробою взяти її під контроль для того, щоб зробити світ ідеальним, прибравши все негативне, що створило людство. Для початку давайте розберемося щодо так званої другої катастрофи. Отож, друга катастрофа. Група вчених поставили собі за мету підключитися до ноосфери, інформаційної оболонки Землі, яка тісно пов'язана з усіма розумними істотами на планеті, яка зберігає всі їх уявні образи. Їх кінцевою метою було змінити світ, зробити його ідеальним, прибравши з ноосфери інформацію про всі вади людства. Але у вигляді першого експерименту було вирішено просто підключитися до ноосфери для дослідження можливостей та впливу на неї. Тож, оскільки кожен людський розум окремо недостатньо сильний, щоб взаємодіяти з ноосферою, члени групи об'єднали всі свої свідомості, звідки й взялася назва проекту «Усвідомлення». 10 червня 2006 року експеримент вийшов з-під контролю, стався пробій, і енергія ноосфери ринула на землю, змінюючи все навколо. Збоку це виглядало як потік яскравого світла, що випаровує хмари, після якого відбувся гуркіт і землетрус. Більшість військових, які охороняли периметр на той час ще аномальної Чорнобильської зони відчуження, а також велика кількість інших людей, які перебували на її території, миттєво загинули. А організувати рятувальні операції для тих небагатьох, хто залишився живим, на жаль, не представлялася можливою. Урядові війська протягом доби повністю оточили територію нової зони і почали посилати всередину перші експедиції, які, звісно, закінчувалися провалом. Далі більше, через деякий час з невідомих причин діаметр зони почав зростати, зрештою збільшившись на кілька кілометрів і повторно занапастивши більшість військовослужбовців на кордонах, а також польові наукові лабораторії, які були розташовані біля периметра. Після цього урядом було прийнято рішення евакуювати населення довколишніх сіл та міст.
Отож, думаю, тепер самий час розібратися, що ж таке є ноосфера. Але перед тим, друзі, хочу звернути вашу увагу на один неймовірний проект, від якого я в захваті, та я проводжу практично весь свій вільний час і вам наполегливо рекомендую. Отож, мова йде про Quant. Quant – це справжній український віртуальний всесвіт. Тож, друже, не зволікай, поринь разом з нами у захоплюючий геймплей GTA 5 Roleplay. Ти можеш керувати своїм справжнім ігровим життям, тому що тут ти маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Тут велике різноманіття ігрових механік тебе очікує. Обирай найулюбленішу для тебе роботу, наприклад, працевлаштовуйся у справжню українську нову пошту, доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. І головне, не забувай переклеювати патріотичні стікери на коробку з посилкою. А ще у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай дотримуватися їх, тому що за порушення законів тебе можуть затримати та покарати працівники поліції. А вже повірте, закони в грі я вмію порушувати, за що неодноразово був притягнутий до відповідальності, що завжди супроводжувалося смішними та неочікуваними поворотами. На цьому проекті є величезне різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з ідеальними характеристиками. Тюнінгуй своє авто як завгодно, змінюй будь-які його параметри, від висоти кліренсу до вильоту коліс, встановлюй різноманітні обвіси та диски і відправляйся у велику подорож горами. Краєвиди в цій грі просто неймовірні, це потрібно бачити на свої очі. Маєш позиви до кримінального світу, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Окрім цього, є багате різноманіття, наприклад, система аірдропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Стань ким завгодно – лікарем, який спасає інших гравців, рибаком, який заробляє на продажу риби, або ж великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах і перемагає у змаганнях. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Почни свою гру за промокодом МЕТА, ти не пожалкуєш. Отож, ноосфера. Ноосфера – інформаційне поле Землі, тісно пов'язане з усіма розумними істотами, що проживають на планеті, і зберігає всі їхні мисленні образи. 26 квітня 1986 року о 1:23 ночі в результаті проведення планових робіт на четвертому енергоблоці ЧАЕС стався вибух реактора, який зруйнував будівлю енергоблоку, і велика кількість радіоактивних матеріалів була викинута в атмосферу. Зараження радіонуклідами зазнали великі території Радянського Союзу та інших країн. У радіусі 30 кілометрів від станції була проведена повна евакуація населення і утворена зона відчуження з військовим периметром, що охоронявся. Решта енергоблоків ЧАЕС продовжувала працювати, що відкрило можливість створення комплексу секретних лабораторій з індексом X. Група вчених вивчала гіпотезу про ноосферу, інформаційну оболонку Землі. Ними ж був створений генератор випромінювання Кайманова, джерело псі-випромінювання. Побічним результатом досліджень стало відкриття здібностей живих істот генерувати спрямоване псі-випромінювання.
У лабораторії X-16 було створено біологічний випромінювач, установка «Псі-мозок», штучно вирощений біологічний псі-випромінювач. Документальна назва безпосередньо мозку – псевдомозок Я1М або ж ТБУ-1 у ранніх диздоках, а всієї установки ZX-16. Дизайнерські документи точніше розкривають це питання. В одному документі йдеться про генерацію біомаси з властивостями людського мозку за умов сильного радіаційного фону. Інший оповідає про створення псі-випромінювача з широким спектром можливостей, що багаторазово перевищує обмежені функції свого техногенного колеги. Ступінь його розумності невідома, у грі немає жодних згадок про це. Також проводилося опромінення біологічних зразків псіполем різної інтенсивності. У випробувальних цехах проводилися розробки нових видів озброєння, зокрема номер 62, тобто гаус-гармати. Головною метою досліджень був контроль над ноосферою. Так з'явився проект усвідомлення, його учасники об'єдналися у спільну так звану мережу, створивши колективний розум. І так поблизу ЧАЕС було зведено генератори. У 2006 році усвідомлення здійснює перший контакт з ноосферою. Однак це був скоріше не контакт, а штурм, спроба людей підкорити собі ноосферу та розум всього людства. Але 12 квітня 2006 року о 14:33 експеримент вийшов з-під контролю, стався прорив ноосфери у матеріальний світ. Тож над територією Чорнобильської зони відчуження було побачено спалах світла надзвичайної інтенсивності і, цитую, було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім прийшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Енергія ноосфери з цього моменту значно змінила свої фізичні закони, а також флору та фауну цієї території. Так утворилася зона. В тіні Чорнобиля ноосфера згадується представником усвідомлення під час розмови зі стрільцем, говорячи йому про те, що саме невдалий експеримент щодо впливу на ноосферу є справжньою причиною появи зони. Після розмови представник усвідомлення пропонує головному героєві вибір: або він приєднується до усвідомлення, стримуючи інформаційний потік з ноосфери, щоб отримати повний контроль над зоною, або ж він знищує групу вчених і тоді більше не буде кому перешкоджати розширенню зони. Ну а тепер можна розібратися з усвідомленням. Отож, усвідомлення. Вважається, що секретні дослідження деякими представниками усвідомлення в Чорнобильській зоні почалися невдовзі після катастрофи 1986 року, однак точний рік початку експериментів залишається невідомим. Незважаючи на використання усвідомленням певних плодів досліджень, які проводяться саме в секретних лабораторіях з індексом X, причетність саме усвідомлення до цих лабораторій достовірно не встановлено. Самі ранні відомості про спроби маніпуляції свідомістю тварин припадають ще на радянські часи, тобто на проміжок аж з 91-го року, але вони можуть не мати жодного відношення до цієї групи, оскільки певний успіх в цій галузі був і в радянських вчених, які працювали над випромінювачами в Лиманську. Безлюдна місцевість, потужні антени та джерело енергії зробили Чорнобиль ідеальним місцем для проведення великомасштабних секретних експериментів.
Головним завданням групи була перевірка гіпотези про існування ноосфери, тієї самої інформаційної оболонки Землі. Експерименти, що проводилися, дали приголомшливі результати, підтвердивши двосторонній зв'язок ноосфери з усіма живими організмами планети через так зване псі-поле. Вчені вирішили підключитися до ноосфери безпосередньо, об'єднавши всі свої розуми в один в особливому комплексі поряд з ЧАЕС. Проте, як ми вже казали, 12 квітня 2006 року о 14:33 експеримент вийшов з-під контролю і аномальна енергія ноосфери рвонула на поверхню планети, змінивши більшу частину території ЧЗВ. Усвідомлення намагалося виправити помилку, принаймні так вони про це розповідали стрільцю, ніби перекрили доступ до ЧАЕС та Прип'яті, центру зони, за допомогою випалювача мізків, створеного на базі колишньої загоризонтної РЛС «Дуга». Також для забезпечення власної безпеки вчені зомбували та перетворили на свою охорону угрупування «Моноліт». У саркофазі четвертого енергоблоку ЧАЕС було встановлено потужний псі-випромінювач «Моноліт», справжнє призначення якого достовірно не встановлено. За словами самого стрільця, виконавець бажань був створений усвідомленням для відвернення від них самих сталкерів, які, незважаючи на потужний захист, зможуть прорватися до ЧАЕС. Ну і також для вербування нових співробітників для усвідомлення і проекту «Сталкер», тих самих агентів, як це сталося зі стрільцем. З невідомої причини після проникнення групи стрільця у 2011 році стабільність у зоні була порушена, можливо, через їхнє несподіване вторгнення в недоступні області. Тож вчені усвідомлення намагалися викидами та сплесками аномальної активності вбити небажаних свідків. Проте, незважаючи на це, члени групи разом із пораненим стрільцем таки дійшли до місця призначення. Зона вже була нестабільною. Між подіями «Чистого неба» та «Тінь Чорнобиля» група усвідомлення завербувала безліч агентів для знищення стрільця, у тому числі випадково і його самого, відправляючи їх на вантажівках смерті назад до периметра зони. У 2012 році стрілець зумів розгадати таємницю моноліта, відключивши установку, проник до центральної лабораторії усвідомлення та знищив все. Однак, на жаль, до суттєвої зміни ландшафту та розміру зони це не призвело. Лише вийшло послабити псі-випромінювання на деяких її ділянках, в свою чергу вивівши окремі загони монолітівців з-під контролю. Решті ж довелося споруджувати антени, щоб спробувати прийняти нові вказівки від, як вони продовжували вважати, самого моноліту. Подальша доля усвідомлення поки що невідома, тож з нетерпінням чекаю сиквелу, де справжні наміри та масштаби їх діянь нам стануть відомі. На сьогодні, дорогі мої, це все. Не забувайте підписатися та вліпити лайк. Гарного вам дня та міцного здоров'я. Скоро побачимось!